Ви знаєте, я вийшов з цього судового засідання і хочу сказати словами з фільму: за державу обідно. Такої недолугої, непрофесійно підготовленої, штучної, замовної справи, як ця, я ще не бачив. За свою практику юридичну, адвокатську і так далі. Аксіомою для будь-якої кримінальної справи має бути індивідуалізація звинувачень, якими конкретно діями вчинене то чи інше правопорушення. В даному випадку базою для цієї кримінальної справи є проповіді отця Сідора, в яких взагалі немає ні закликів до міжконфесійної ворожнечі, ні нічого. Там є оціночні судження, його точка зору на політичні процеси і притаманне йому як церковнику бачення механізму, як захистити православних від переслідування. Це його суб'єктивна точка зору, вона має право на існування. Адже аксіомою будь-якої демократичної держави є дотримання правових засад демократичного суспільства, де є свобода вірування, свобода висловлювання, свобода думки. Всі проглянули записи. Я категорично стверджую, що у них будь-яких порушень чинного законодавства немає. Далі, свідки. Ми допитували свідків. Дуже смішно, що свідки, почувши в один день, зайшовши на сайти отця Сідора, де він публікується, чи на Фейсбук, чомусь зразу обурилися і пішли в Службу безпеки заявляти про те, що там є порушення, заклики до міжконфесійної ворожнечі і так далі. Тим більше, що всі свідки роблять біля однієї комерційно-духовної структури Інституту Августина Волошина, який очолює теж церковна фігура, але іншої церкви, іншої конфесії. Я хочу сказати, що справа в суді валиться. До речі, хочу зазначити, що суддя, який головує в цьому процесі, пан Деметрадзе, бездоганно дотримується всіх процесуальних норм, і це свідчить про те, що у нас є об'єктивне правосуддя. А оскільки Ми йдемо в Європу, до європейських правових стандартів. Хочеться вірити, що об'єктивне правосуддя буде не тільки в процесуальних нормах і дотриманні процесу, а й винесенні правосудного рішення по цій справі, не вироку, а рішення. Тому що ми сподіваємося, впевнені і маємо бездоганну доказову базу про те, що отець Сідор є невиновен, він має бути виправданий, і тоді має бути показано, що в Україні є законне правосуддя.